Не прям.
Розуміючи те, що дорога буде не близькою, а моя автівка вже й так досить пошкоджена, я вирішив перевірити ще одну машинку. А ну зараз я там ще одну машинку побачу. На жаль, її стан був жахливий, а ремонтувати і заправляти її нам не дозволили б зомбі, бо вони вже досить близько підходили. Двигун дванадцять.
Поїхали краще.
Що що?
Поїхали давай, а то зберем.
Прийнявши важке рішення, ми відправились далі на зламаній, проте заправленій машині. Вона постійно глохла, і з цим треба було щось робити.